Про головне події в Харкові та області другого квітня. Зграя шахедів вночі атакувала Холодногірський район Харкова. Зафіксували від тринадцяти до п'ятнадцяти влучань, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Більшість прийшлася по промисловій зоні. Росіяни продовжили прицільно винищувати бізнес у Харкові та атакували будівлі, де орендують приміщення цивільні підприємства. Виникли три пожежі, особливо потужна там, де розміщувалося, зокрема, текстильне виробництво. Вогонь гасили до ранку. Від вибухів гостру реакцію на стрес отримали дев'ятеро людей, у тому числі шістнадцятирічна дівчина та двоє малих дітей, дев'ятимісячне немовля та хлопчик семи років. За підрахунками мерії, пошкоджені щонайменше двадцять дев'ять будівель, включно з приватними домами. У будинках вилетіло вісімдесят вісім вікон. Нічним терором окупанти не вдовольнилися. Уже вдень вони випустили по Харкову Б П Л А «Молния». Він влетів у стіну шістнадцятиповерхівки в Київському районі. Удар прийшовся на рівні восьмого поверху, повідомив мер Ігор Терехов. Постраждали жителі квартири, які були вдома. Це жінка шістдесяти п'яти років та десятирічний хлопчик. Згодом кількість постраждалих зросла до п'яти. Двох, включно з дитиною, забрали в лікарню. Іншим допомогу надали на місці, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. На п'ятнадцять років за ґрати відправиться зрадник, який діяв у Харкові та області. сорокатрьохрічний чоловік був агентом російської воєнної розвідки, повідомив спікер У С Б У в Харківській області Владислав Абдула. На замовлення ворога громадянин готував координати для ракетно-бомбових ударів. Окупанти полювали за транзитними складами та базами техобслуговування військових колон Зе Ес У, що прямували на передову. Агента затримали вдома після того, як той провів дорозвідку поблизу потенційної цілі. Чоловіка визнали винним у державній зраді. Харків несподівано здобув популярність у соцмережах Франції. Приводом стала мовна дискусія. Вона виникла під постом французького політика Жана Ноеля Баро в соцмережі Ікс. В англомовному дописі він назвав місто Харків, що відповідає українському написанню. Проте в коментарі прийшов доктор французької мови Ален Делануа та намагався переконати співбесідників, що правильна калькована з російської версія назви Харков. Опоненти професора, засновник дослідницького інституту та редактор Франсуа Грюневальд у відповідь поділився фото банера «Місто Герой Харків» і наголосив на україномовній версії. У дискусії в справу пішли скріни сторінок словників сумнівної давності. Битва французів за Харків досі триває. Більше новин на сайті Медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.